Вбили заступника мера. У Нікополі невідомий розстріляв автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Внаслідок збройного нападу машина загорілася, а після гасіння пожежі в салоні виявили обгоріле тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. За даними місцевої поліції, повідомлення про трагедію надійшло до них близько дев'ятої ранку. Наразі встановити особу нападника та тип зброї, з якої стріляли по автомобілю Журавльова, не вдалося. Інцидент трапився біля власного будинку заступника мера. Одна з головних версій вбивства – конфлікт із місцевим злочинним угрупуванням, який тягнеться ще з дві тисячі сімнадцятого року. Наразі на розшук підозрюваного залучили весь особовий склад поліції регіону. Для затримання озброєного нападника на місце виїхало керівництво обласної поліції, спецпризначенці КОРД та всі правоохоронні структури. За словами Дніпропетровської обласної прокуратури, слідчі вже відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Валерій Биць, телеканал ен те а.
Законопроєкт, за яким стежить ціла країна. Верховна Рада у першому читанні таки підтримала оновлений урядовий документ щодо мобілізації. Хоча фахівці вважають, що суперечливі питання у законопроєкті залишаються. Тож коли сподіватися на прозорість у мобілізаційному процесі? Що чекає на Залужного? Чому Зеленський хоче перезавантажити владу? Днями в інтерв'ю італійському телеканалу президент України Володимир Зеленський вперше підтвердив, що обмірковує заміну головнокомандувача зе ес у. При цьому він заявив, що готує ротацію цілої низки державних лідерів. Усе найважливіше у четвер, восьмого лютого о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а, а також у соцмережах проєкту.